До стін управління Міністерства внутрішніх справ області нині вийшли десятки людей під прапорами КУНу, БЮТу, з транспарантами обласної просвіти та громадські діячі, члени ВО «Тризуб». Усі вони учасники пікету проти, як наголошують націоналісти, розгортання політичних репресій в Україні. Так вони називають арешти тризубівців, показове побиття народних депутатів у Верховній Раді, розгін Майдану, підприємців тощо. А обласна організація Народного комітету захисту України розповсюдила відповідне звернення. На кричущі факти мають звернути увагу правоохоронні органи і сам міністр Анатолій Могильов, вважають мітингувальники.
На сьогодні в застінках слідчих ізоляторів перебуває 15 українських патріотів. Інші зазнають системних переслідувань. Усі вони молоді та активні люди, члени різних партій та громадських об'єднань. За останньою інформацією, проти деяких з них в СІЗО застосовувались тортури. Каток політичних репресій добирається й до Конгресу українських націоналістів. Останнім часом на адресу деяких членів КУН почали надходити погрози по телефону.
Я протестую проти політичних репресій і проти того, що мені знову хочуть підкинути державу поліційного типу.
Слава Ісусу Христу! Шановні представники пікетування сьогоднішньої події, пов'язаної арештами.
Я не хочу жити в нацистській державі і за те готов покласти своє життя.